Насамперед про Тернопіль хотів би з вами поговорити коротко. Вчора ми бачили кадри і атаки по Тернополю російськими ракетами. На жаль, ці відео з'явилися доволі швидко у соцмережах. Ну і згодом з'явилося і відео, яке важливим є доказом російського злочину. Це момент влучання крилатої російської ракети Х-101 безпосередньо в сам будинок. Я хотів би вас попросити прокоментувати це відео. Ну, от, з фахової точки зору, ми бачимо, що ця ракета летить, в принципі, за траєкторією, в яку не втручаються якісь зовнішні фактори і сили. Тобто ми не бачимо влучання зенітних ракет, іншого зовнішнього впливу на цю ракету. Ця ракета відстрілює теплові пастки і згодом врізається напряму вже прямо у будівлю із мирними людьми, в житловий будинок, і руйнує його. Отже, чи це відео доводить фактично навмисний злочин росіян, цілеспрямоване влучання цієї ракети в будинок із мирними людьми, з мешканцями Тернополя? Чи можемо ми припустити якесь відхилення цієї ракети від заданої цілі? Адже там було значно більше ракетних ударів у цьому районі зафіксовано, і більшість цих ракет вони вдарили по промисловій зоні в цьому районі.
Ну, давайте почнемо з того, що промислова зона не виробляла нічого такого, щоб по неї використовувати таку велику кількість таких ракет.
Абсолютно, абсолютно. Це теж злочинні дії, абсолютно з боку ворога.
І тут навіть той самий Арсенал київський теж постійно, не Арсенал, а Артем, перепрошую, постійно піддається ударам, хоча насправді там вже нічого не залишилось. Тому, в принципі, я би казав про те, що терористичні дії з боку Російської Федерації незмінні. Додатково треба зауважити, що вони можуть собі дозволити використати дороговартісні ракети по житлових кварталах. Це є один із елементів залякування і примусення до того, щоб здатися Україні. Знов таки, подивитися, практично всі удари відбуваються по цивільних містах, і всі планові прольоти ракет оминає протиповітряну умовно зони роботи протиповітряної оборони поза містами, і вже безпосередньо в містах пролітають велика кількість засобів ураження для того, щоб в будь-якому випадку мати спромогу влучити або там за рахунок роботи на систем протиповітряної оборони, що будуть падіння уламків, або за рахунок того, що все ж таки та кількість ракет, яка буде направлена по одному об'єкту, перенавантажить систему протиповітряної оборони, якась одна з ракет буде не побачена або там не буде перехоплена за рахунок відсутності можливості в даний момент. Знову таки, давайте зауважимо, що це про те, що я постійно наголошую, про те, що нам недостатньо засобів радіолокації, які нам потрібні для того, щоб більш якісно формувати виявлення і супровід цілей, тому що умовно ворог може використовувати ракети в тандемному режимі, коли одна ракета летить під іншою, і на засобах радіолокації виглядає це як один об'єкт, тобто в повітряному просторі. І безумовно треба казати про те, що це вводить в оману наших сили радіотехнічного супроводу ракет і може мати такі наслідки. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, Росія – це терорист, який активно використовує всі свої засоби ураження для того, щоб нанести якомога більше шкоди цивільному населенню. Не є важливим удари вже по стратегічних об'єктах, тому що ми бачимо удари в основному енергетика, житлові квартали, для того, щоб нанести більше шкоди. Я би тут хотів би одразу вже пригадати, мабуть, найважливішу новину за останні місяці – це те, що Сполучені Штати погодили оновлення нам деяких систем Петріот, це оновлення пускових установок М901 до М903, це дозволить збільшити кількість засобів ураження на одній пусковій установці. Тобто це те дає, що нам дає нам змогу збільшити можливості щодо перехоплення великої кількості повітряних тіл. Але в будь-якому випадку, знов таки, це приємна новина, але давайте не забувати, що виробництво ракет ПАК-3, наприклад, так і не збільшилось. Тобто вони там збільшились з 500 до 650 ракет на місяць, умовно кажучи, 50, близько 54 ракет на місяць. А лише в жовтні місяці Росія використала по Україні 95 «Іскандер-М». Тільки «Іскандер-М», я не кажу вже про інші крилаті ракети вздовж лінії боєзіткнення або там, наприклад, ті ж самі «Кінжали». Тому, в принципі, є колосальна нестача протиповітряної оборони, є наміри з боку держави закуповувати системи, але поки що, от повернувся нещодавно з Польщі, був на декількох закритих зустрічах щодо ОПК європейської. Знов таки, жодна країна Європи ще не перейшла на масштабне виробництво засобів протидії. Польща є прекрасна ПЗРК «Пірун», які себе зарекомендували під час протидії повітряним атакам. Вони досі не збільшили обсяги виробництва. Те саме стосується ракет «Астер» до систем САМП-Т. 300 ракет на рік, тобто, умовно кажучи, це замало для того об'єму ракет, які випускаються з боку Російської Федерації. Давайте повернемось до Storm Shadow, ракет далекобійних. 3000 ракет за весь час було випущено. Подивіться, скільки ракет випускає Російська Федерація по території України. Тому тут є ключовим аспектом, мабуть, розмовляти не про отримання можливості через 10 років у вигляді літаків, які ми там отримаємо через 10 років, а про наявні потреби зараз в засобах, які будуть суттєво посилювати протиповітряну оборону, покращувати наші можливості, формувати більш якісне радіолокаційне поле. Я маю надію, що у французькому допомозі оця система Ground Fire 300, це система радіолокації, будуть поставлені якомога швидше, тому що це суттєве посилення наших спроможностей. Тому важливий аспект – це розбудова власних можливостей щодо масштабування виробництва далекобійних і middle Дронів. І додатково треба казати з Європи про посилення спроможності Європи виробляти на якомога більше зброї, яка у них наявна, тому що, умовно кажучи, я розумію там бажання Європи зайняти нишу безпілотників, тому що це зараз модно. Але, вибачте, у Європи є прекрасна ракети «Метеор» класу повітря-повітря, які загоризонтні, які нещодавно були показані міністру оборони Шмигалю під крилом Гріпенів. Ця ракета, до речі, може бути адаптована під наші міражі, тобто тут невеликий апгрейд наших міражів дозволить нам використовувати цю ракету. Одночасно ми зможемо тоді використовувати цю ракету по російській авіації на відстань понад 200 кілометрів. Тобто, умовно кажучи, вирішуємо частково проблему з літаками, які закидають принаймні Чернігівщину і Сумщину керованими бомбами з великої відстані. Тому, в принципі, вкотре буду наголошувати про те, що четвертий рік війни треба вже приходити до тями і зрозуміти, що далекоглядні перспективи зараз неефективні. Треба казати про те, що саме зараз може захистити Україну і точково бити по території Російської Федерації. Наступна проблема – це не тільки комплектуючі в тій же самій Х-101, яка прилетіла в Тернополі, комплектуючі західного зразка, це проблема комплектуючі російського виготовлення або білоруського виготовлення, тому що Білорусь, завод «Інтеграл», який активно збільшив обсяги виробництва за останній час, електроники, яка дозволяє оснащувати ракети Х-101, Х-555. І в випадку, якщо ми кажемо, наприклад, про Російську Федерацію, то ми точково ще можемо бити по таких об'єктах, то в випадку з Білорусі у нас немає можливості якось вплинути на цей завод для того, щоб вони зменшили обсяги виробництва або перестали продавати їх Росії комплектуючі. Тому, повертаючись і підсумовуючи, те, що ми зараз побачили в Тернополі, це насправді результат того, що весь світ досі не зрозумів, що війна буде тривати, поки Росія не паде.
Пане Анатолію, ви частково і випередили одне з моїх питань. Я хотів вас запитати про ці домовленості стосовно САМПТІ, які були підписані у Франції між українським президентом і французьким. Це йде мова про таку декларацію щодо намірів України придбати у Франції не лише там 100 винищувачів «Рафаль», але й ці важливі такі установки, системи, які вважаються не гіршими від «Петріота», можуть ще й протидіяти балістичним ракетам. Але це дороговартісні установки, які довго виготовляються, ми це розуміємо. Ну і це плани на майбутні роки. Це добре, що цей фундамент зараз закладено, але очевидно, що це абсолютно таки далекосяжна перспектива. Нам треба протистояти російським обстрілам ракетно-дроновим уже і зараз. І от коли ми бачимо, що ворог, наприклад, влаштовує масштабний наліт дронами, там 500 безпілотників різного типу застосовує, І потім точково б'є значною кількістю ракет. Вчора мало не 50 ракет різних типів було використано. Але, наприклад, ми бачили, що там до 10 цих ракет крилатих прилетіло в Тернополі в одну точку, перевантаживши систему ППО, ворог там по цій цілі успішно, так виглядає, випустив значну кількість крилатих ракет. Як цьому вже і зараз можна протидіяти? Адже ми розуміємо, що систем «Петріот» обмаль, іноді запасу боєприпасів до них не так багато. І чи це означає, що нам треба прагнути до того, аби «Петріот» або його якісь європейські аналоги у нас стояли мало не в кожній області, мало не в кожному регіоні, підсилені також засобами ППО там середньої дальності дії, або щоб має бути ешелонована оборона, і тільки тоді ми зможемо збивати там 90% там, чи 80% всіх ракет, дронів і зводити до мінімуму шкоду, завдану росіянам.
Ну, давайте от трохи повернемось все ж таки до французької допомоги, тому що це дуже важливо, тому що насправді я би хотів для того, щоб зрозуміти, чому Франція це робить, треба зрозуміти дії Франції, наприклад, в кінці 80-х, початку 90-х років, коли Європа вирішила зробити єдиний літак тактичної авіації. І тоді, після тривалих там баталій, бюрократичних елементів, Франція відділилась від цього проекту і створила свій «Рафаль», а Європа пішла іншим шляхом, і через деякий час у них з'явився Єврофайтер. Про що це каже? Франція все ж таки спроможна забезпечувати достатньою кількістю цікавих рішень. Франко-італійська САМП-Т насправді може працювати проти балістики. Тут слушно було би зауважити, що є ракети «Астер» не тільки блок 1, яка працює по балістиці з короткою траєкторією, а є ракети «Астер 1 NG», яка дозволяє працювати, наприклад, по ракетам з балістичною траєкторією, але далекобійних. Тобто тут треба зрозуміти, що ракета, яка летить на 600 кілометрів, швидкість заходу на ціль значно менша від тої ракети, яка летить, наприклад, на 1500 кілометрів. І тут складність перехоплення зрозуміла. І тут я би казав про те, що система САМП-Т NG передбачає такі можливості. До чого я веду? До того, що Франція, в принципі, може стати лідером озброєння, яке може замінити потреби, які є нас від Сполучених Штатів. І Франція декларує про ці наміри. Давайте повернемося до озвученої ракети «Метеор», яка класу повітря-повітря загоризонтна. Ця ракета розроблялась Британією, Францією, Італією і Швецією, але при цьому основні фінансові вкладання були від Франції. Тобто Франція може собі дозволити, в принципі, суттєво допомогти Україні, але їй треба вибудувати зрозумілу стратегію розвитку. І тут ми повинні допомагати в тому сенсі, що як ми будемо співпрацювати, як ми будемо відкривати взаємне рішення. Знов таки, але повертаючись до нагальної проблеми, знов таки, давайте скажемо про те, що у нас є деякі системи, французькі системи протиповітряної оборони, які минулого століття, але вони якісно можуть працювати по крилатих ракетах, але Франція не надає нам ракети, тому що ракети закінчилися. Тобто ми використовуємо їх виключно для детекції або виявлення повітряних сил. Тобто є, в принципі, нагальні проблеми, які не дозволяють все ж таки побачити елементи, які все ж таки могли би посилити наші сили протиповітряної оборони. Знов таки, можна було би вибудувати стіну систем протиповітряної оборони, але, повторюся, ворог використовував велику кількість засобів ураження, комбінуючих засобів, які дозволяють проникати навіть через дозволить проникати навіть через такі системи, такі стіни протиповітряної оборони. Тому треба казати про розлогу систему, розтягнуту по всій території України. І тут вся територія України повинна бути насичена великою кількістю засобів і класичних систем протиповітряної оборони, які можуть працювати проти крилатих ракет, і систем на кшталт тих же самих Skyranger, які плануються для передачі Україні, які протидіють шахедам і ударним безпілотникам, тому що ми бачимо тенденцію з боку ворога на здешевлення засобів враження. Зараз поява 107-го шахеда показує про те, що ворог шукає дешеве рішення. Ті ж самі каби – це теж пошук дешевих рішень з боку ворога для того, щоб не просто тому, що йому складно вести фінансово цю війну, а просто він хоче збільшити кількість засобів ураження, тому що він воює кількістю. Тому вони і шукають дешеве рішення, дешеве засоби ураження, які вони можуть застосовувати для навантаження протиповітряної оборони, а для точкових ударів вже використовують дороговартісні крилаті ракети. Тому, в принципі, тут треба казати про збільшення засобів детекції. Ми кажемо про систему радіолокації. Французький контракт передбачає постачання систем Ground Fire 300, є наявна система Ground Master 200, тобто це вже розлогу таку систему засобів радіолокації, плюс додатково систем командних пунктів і пускових систем дозволяє зробити вже єдину таку мережу як обміну і отримання інформації, яка дозволяє, наприклад, не тільки просто супроводжувати цілі, а й робити раннє попередження, робити умовну траєкторію польоту і формувати найякіснішу позицію, де ми можемо перехопити цю ракету. Знов таки треба казати про дотримання суттєвої тиші, тому що ворог активно аналізує кількість засобів озброєння, які знаходяться в Україні. Умовно кажучи, розуміючи, що в тому секторі стоїть лише дві пускових установки М901, він розуміє, що у нього є загальний залп є 8 ракет. Тобто, умовно кажучи, навантаживши цей сектор 10 ракетами, гарантовано дві ракети пройдуть цю систему протиповітряної оборони. Тому тут ми кажемо про те, що нам треба більше засобів і треба це пояснювати нашим західним партнерам, тому що таку кількість засобів ураження, які використовуються з боку Російської Федерації, не здатна витримати жодна європейська ППО. Але треба казати про створення нових підходів, сучасних рішень, які б дозволили нам протидіяти. Є деякі поодинокі Інформація там Паладін система буде планується для передачі в Україні, але ж знов таки ми про це чуємо з початку 2024 року. Тобто треба казати про прискорення таких можливостей і насичення українських сил протиповітряної оборони достатньою кількістю, тому що сили протиповітряної оборони працюють по максимуму, вкладаючи усі можливі наявні ресурси, включаючи навіть власне збирання там і збір коштів на те, щоб модернізувати свою зброю, яку використовується для перехоплення повітряних цілей. До речі, оце Паладін, який я зауважив, доволі непогана система, але радіус дії, знов таки, давайте зауважимо, радіус дії 2 кілометри. Тобто ми розуміємо, яку кількість засобів нам потрібно поставити навколо міста для того, щоб перекрити умовні ешелони. І знов таки, розуміючи, що 2 кілометри, ми розуміємо, на яку висоту вона працює, і отримавши розвідувальні дані, ворог може використовувати, наприклад, більшу висоту для прольоту саме в зоні відповідальності цих систем.
Терахок Паладін. Справді стало на днях відомо, що один із зенітних ракетних полків наших повітряних сил отримав на озброєння такі британські зенітні установки, але радіус їхньої дії, це, як ви вже зауважили, пане Анатолію, до 2 кілометрів, тобто вони можуть обороняти суто певний об'єкт, дуже близько до нього перебуваючи, вже на підльоті збивати ті ж таки шахеди чи інші повітряні цілі. І це означає, що таких установок потрібно зенітних багато, тому що об'єктів багато, яких потрібно обороняти і прикривати. Водночас, ну, більш такі масштабні, потужні системи, як то Петріот чи САМПТІ, їх небагато в нас, але вони перекривають більші сектори і можуть збивати різноманітні абсолютно цілі. Я ще про наші далекобійні засоби хотів би вас запитати, тому що, ну, днями було підтвердження про удари атакамсами по Воронежу. Росіяни, в принципі, навіть підтвердили ці удари, опублікувавши елементи, сегменти цих ракет, які там попадали, заявивши, що вони все збили. Ну, але ми бачимо навіть по тих доказах візуальних, які росіяни показали, нічого вони не збили. Це просто несучі конструкції, ті ж такі тубуси ракет, які відділяються від бойової частини перед ударом. І от тут канцлер Німеччини Мерц так ніби не те, що натякнув, а прямо заявив, що Україні будуть надані системи ракет дальнього радіусу дії. Без назв, без деталей. Така заява від Мерца прозвучала спільна на прес-конференції спільній зі шведським прем'єр-міністром Крістерсоном в Берліні. І от Мерц каже, що протягом кількох місяців ми інтенсивно працюємо з урядом України над реалізацією проєктів щодо ракет дальнього радіусу дії, як ми це технічно називаємо, українська армія буде оснащена такими системами озброєння. Ну, ми, коли говоримо Німеччина і ракети, зразу, звичайно, Таурус з'являється це слово в свідомості. Але я так розумію, що Мерц говорить трохи про щось інше, чи ні? Чи це якраз мова про ті самі Таурус?
Apple збирається виробляти Баракуду. Це теж ну, цікава ракета, але ж знов таки вона була ще не була випробана в умовах бойових дій реальних. Ну, в принципі, Таурус теж не був застосований частково. Тому тут треба казати про те, що в принципі можна казати про можливе надання тих чи інших ракет, але наявність на цій прес-конференції представників Швеції вказує деяку можливість все ж таки, що це може бути Таурус, тому що Таурус є сумісною розробкою, і Швеція теж приймала участь, і додатково треба казати, що шведські гріпени можуть нести Таурус, але шведські гріпени, які сучасні, ми кажемо не про ті 14 літаків, які найближчим часом, можливо, можемо отримати. Тому, в принципі, безумовно, це цікава і тішлива новина, але питання термінів отримання і питання, наскільки Німеччина готова збільшити обсяги виробництва цих ракет, тому що ми розуміємо, 10 ракет не виправить ситуацію глобальну війни з територією з Російською Федерацією, тому що умовно ракета, яка прилетіла по Тернополю, Х-101, виробляється тактичним ракетним вооруженням підмосковного Корольова. Москва, яка за останній час суттєво наростила свої спроможності щодо захисту свого регіону від ударів наших далекобійних дронів, ракет і інших засобів ураження. Тому, в принципі, тут треба казати про великі обсяги озброєння, які ми зможемо отримувати з боку наших західних партнерів. І тут треба казати про комбіновані удари, наприклад, залучення і атакамсів по малій дистанції, і Storm Shadow, і Таурусів, і додатково нашого озброєння, яке ми виробляємо зараз. Але ж, безумовно, треба казати, ставку робити основну на власні спроможності для того, щоб створювати ту зброю, яка підвласна нашим рішенням, куди ми її використовуємо.
Ну і останнє питання якраз про наші спроможності. З'явилася така новина від Кабміну стосовно того, що нашим підприємствам критичної інфраструктури дозволять стати частиною державної системи ППО. Тобто формулювання звучить таке, що ці підприємства будуть залучені до формування груп ППО під керівництвом військового командування. Як це може виглядати на практиці? Чи йде мова лише про мобільні вогневі групи, так звані, чи може якийсь ширший спектр можливостей?
Ну, ширший спектр можливостей закуповувати засоби радіоелектронної боротьби, закуповувати дрони-перехоплювачі, формувати підрозділи безпекові підрозділи, які будуть на базі стратегічного об'єкту або там якоїсь критичної інфраструктури, для того, щоб захищати це безпосереднє місце вже від можливих атак з боку ворога. Але при цьому треба казати про те, що це повинно бути в синергії і в активній співпраці з повітряними силами, тому що є низка програмного забезпечення, яке працює на рівні держави у всіх Силах оборони для захисту повітряного простору, яка координує дії цих мобільно-вогневих груп, передається там певні цілі, передаються по секторам, хто що за що відповідальний, хто що перехоплює. І тут насправді складне питання в тому, щоб навчити, підготувати і організувати взаємну цю співпрацю, щоб вона працювала більш злагоджено. Знов таки є Національна гвардія України, є Міністерство внутрішніх справ, які залучені до цих програм, є мобільно-вогневі групи, вони теж залучені і можуть формувати, наприклад, системи можливості і захисту критичних об'єктів інфраструктури. Тут питання на рівні держави, не просто треба передати, наприклад, можливість приватним компаніям формувати такі підрозділи, а на рівні держави формувати окремі підрозділи, гарантовані підрозділи, які не будуть потім переведені, наприклад, там в штурмові війська або десь ще десь, які будуть формувати єдині сили оборони повітряного простору, гарантовано займатися, вдосконалювати свої спроможності, отримувати навички щодо роботи дронами-перехоплювачами для того, щоб потім не опинитися на лінії боєзіткнення, а захищати в тилу. Тобто є низка там з обмеженими можливостями, там ми кажемо про те, що вони фізично не можуть бути призвані на службу, але або, можливо, є такі охочі, які можуть працювати в день, а там, наприклад, через день чергувати в нічну зміну, наприклад, для захисту повітряних сил. Тому тут треба формувати вже на законодавчому рівні не тільки просто дозвіл приватним компаніям займатися цим питанням, а й додатково формувати на законодавчому рівні окремий підрозділ, які б цим займалися. Я в даному випадку постійно натякаю на можливості щодо створення альтернативної служби, яка би дозволила би набрати велику кількість людей, охочих допомагати Україні, але не бути залученими безпосередньо до бойових дій. Давайте визнаємо, і такі альтернативи служби є в Сполучених Штатах. Я на початку 2000-х був, знаходячись в Іраку, в місії Iraq Freedom, були присутні представники там американських не військових, але альтернативної служби, які забезпечували, наприклад, технічне забезпечення або ще щось, але не були залучені безпосередньо до бойових дій.
Пане Анатолію, дякую вам за ваші фахові професійні коментарі. Анатолій Храпчинський був разом із нами. Говорили ми про тематику протиповітряної оборони, про ракетне озброєння і, власне, протидію російським ударам ракетами і дронами, які останнім часом стають все масовішими і більш комплексними.